Микола Іванович, вітаю вас з перемогою. Сьогодні ваша команда здобула таку е, дуже важку перемогу. Декілька слів по грі, що можете сказати про команду і про команду суперника, що вийшло, що не вийшло.
В першу чергу дякуємо Збройним силам України, те, що ми граємо, і це найголовніше. Стосовно футболу, сьогодні ми були дійсно командою і коментувати перемогу приємно. Ми сьогодні мали і можливості, і я думаю, для вболівальників, які були сьогодні, було, було цікаво спостерігати. Динамічна гра з двох команд. Рахунок міг би бути і сім шість, і п'ять чотири. Моментів було в обох команд. Здорово. Нам десь більше, можливо, пощастило в тому моменті, що ми реалізували. І тому, ну, до гри ми налаштовувалися. Це, ми ж розуміємо, що Карбон це буде один верхівки буде однозначно. Це боротьба. Ми налаштовувалися на цю боротьбу і ми, ми її не програли. Я вітаю команду. Сьогодні ми дійсно показали гарні результати. І дякуємо супернику. Суперник теж. Ну, сьогодні була гарна, гарна гра була. А, і я вважаю, що, ну, якщо ще після минулого туру ми були трішки десь там не в темі, то зараз ми в темі, ми, ми ще боремося. Я всім дякую.
Після цієї гри, ваша, після такого результату, ваша команда дещо змінила правила, як можна сказати, в турнірній таблиці. Які взагалі будуть ваші цілі на цей сезон та як е, будете будувати на наступну гру команду?
Ну, ми ж граємо від гри до гри. Ви ж бачите, зараз така ще ситуація, ну, складна політична в країні. У нас ми і гравців втрачаємо, і люди виїжджають. І, ну, тому щось планувати. Ми задоволення отримуємо від кожної гри, працюємо. І як у нас є лозунг такий, у нас нема цілі, у самурая нема цілі, у нас є путь, і ми цей путь проходимо. Тому ми перемагаємо, ми задоволені, програємо, робимо висновки, рухаємося далі. Головне, щоб був футбол. І сьогодні, напевно, я ще скажу так, що ми так на трибунах думали, що востаннє черкаське дербі було в області, навіть ніхто не пригадав, коли востаннє дві черкаські команди грали в чемпіонаті області. Оце великий плюс, що є певний розвиток навіть в такий складний час. Це найголовніше.
Дякую вам велике, успіхів вам в майбутньому.
Дякую.